Христос ся рождає. Вийшов сьогодні я на нові поля, трохи походити, свої калорії зігнати, сала. Я жартую. Подивитися, що є на цих полях. Вже трохи є засіяно багато. По крайній мірі підготовлено. Не люблю ходити по нових полях. Але ось попалася така штукенція, гудзик. Такий великий і гарний. І з вушком цілий. Гарна знахідка.